Всім привіт! Як бачите, я зараз на ставку, що біля лісу, і крига на ньому є. І зараз десь тут постараюсь вийти на кригу. Ну, похоже, це буде на цьому боці ставка, так як тут ось все трохи поростає. Значить, переміщаюсь трохи туди. І на цьому ставку вже води трохи стає більше. І ну, це було видно тоді, як я тут ходив, я про це зняв там декілька шортів, вони вже швидше всього, що вийшов до моменту виходу цього відео, тому кому там цікаво, то також можете переглянути шорти. Но з цього боку ось прийшов до тарзанки, тут все так само. Вийти не зможу, так як іменно з краю тут нічого не вийде. А ось і сама тарзанка, якщо от тут був, то ось тут, де я зараз стою, води поза минулого року, в 23-му, був то води десь так, ну як мінімум по пояс, якщо не більше. Ми тут даже з іншими стрибав з тарзанки, якщо хтось помнить. Якщо хтось думає, як це ж тут виходить на берег, то ось його драбина є. По якій з води всі вилізали сюди на берег. І воно те бревно якраз ще й досі тут. Його ще не забрав. Опа. Тут ще підставка був то ось біля мішка. Для того, щоб покращий розгон з тарзанки взяти і полетіть у воду пошвидше. А ось тут цей ще пеньок, як бачите, хтось пиляв, но не допиляв, похоже. Так як він тут здоровий ще. Здорове дерево тут ще й таке було побільше, ніж ці, що зараз тут оставтесь.
А так то, от як мені видно отсюда з берега, то на кригу я тут, похоже, теж вийти не зможу. Вона тут хоч і є, але іменно по краях біля берега ніде немає. Я з того боку провіряв, сподівався, що хоч тут буде вона. От, ця крига, щоб вийти на нього, но і з цього боку теж нема. Ну, зато хоча б води в цьому ставку вже трохи додавилось. І тому думаю, що цього літа, що буде, ставок знову наповниться повністю водою. Якщо не буде такої жари, так само, як і в 24-му. А на цьому відео, думаю, вже закінчувати. Всім дякую за перегляд, всім пока.